Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо, як використовувати налаштування обмеження доступності в діяльностях в електронному навчальному курсі. Налаштування обмеження доступності використовується для покращення навігації в електронному навчальному курсі для студентів у курсах, де окремі завдання призначені окремим групам студентів. Наприклад, в електронних навчальних курсах з денною та заочною формою навчання, в курсах, де є секції для складання академічної заборгованості, якщо потрібно створити завдання для окремих груп або підгруп, у великих електронних навчальних курсах, що розраховані на кілька семестрів або років навчання, для надання поступового доступу до матеріалів електронного курсу. Обмеження доступності є стандартним налаштуванням, яке присутнє в будь-якій діяльності або ресурсі, що є в електронному навчальному курсі, а також ви можете налаштувати обмеження доступності в секціях. Для того, щоб знайти це налаштування, нам необхідно перевести електронний курс в режим редагування. Вибираємо «Редагувати», «Редагувати параметри» будь-якої діяльності, в якій ми хочемо налаштувати обмеження доступності. Серед налаштувань знаходимо вкладку «Обмеження доступності» та обираємо «Додати обмеження». Ми можемо обмежувати доступність певних діяльностей або ресурсів за різноманітними параметрами. Це може бути дата, оцінка студентів, група, до якої належать студенти, групування, інформація з профілю користувача або складне обмеження, що враховує кілька параметрів. Розглянемо, як встановити обмеження за групами. Вибираємо опцію «Група». І тут ми можемо або обмежити доступ так, що студенти мають належати до певної групи, щоб мати доступ до ресурсу, або ми можемо обмежити так, що студенти, які належать до певної групи, не мають доступу до ресурсу. Наприклад, якщо ми обираємо «студент повинен» і вибираємо якусь групу, наприклад, група один, це означає, що тільки студенти, які належать до групи один, будуть мати доступ до даного ресурсу. Якщо ми обираємо варіант «студент не повинен» і обираємо групу один, це означає, що всі студенти, крім тих, які знаходяться в групі один, матимуть доступ до даного ресурсу. Піктограма з зображенням ока відповідає за відображення даного завдання у тих студентів, які не мають до нього доступу. Якщо око є не перекресленим, ось в такому форматі, то у студента відображається дана діяльність сірим кольором, і він не зможе її виконувати, але він бачить, що ця діяльність є в курсі. Ось так відображається дана діяльність у студента, що немає до ньої, до неї доступу. Якщо ми в параметрах вимкнемо око, тобто воно буде перекресленим, то у студента дана діяльність відображатися не буде взагалі. Ось ми бачимо, що даний форум зник. До однієї діяльності чи ресурсу можна додати кілька обмежень. Для того, щоб додати ще одне обмеження, необхідно натиснути на кнопку «Додати обмеження» та вибрати потрібні параметри. Для того, щоб прибрати додане обмеження, необхідно натиснути на хрестик навпроти потрібного обмеження та зберегти параметри курсу.